Батьки, що моторошного ваші діти казали про своє минуле життя? Дивились старе відео, на якому барабанщик грав соло. Не пам'ятаю, хто це був, але він дійсно добре грав. Моя трирічна донька підійшла, подивилась хвилину через моє плече і каже: я так грала на барабанах, коли була чоловіком. Коли мені було чотири, ми поїхали з батьками до тітки на ферму. Посилився вітер, я озирнувся до батьків. Треба прив'язати тюки сіна, так помер Давид. Досі ніхто не має поняття, хто такий Давид. Мій молодший брат, коли йому було три чи чотири роки, сказав: коли я був дорослим, я пішов на війну і не повернувся. Моя донька сказала: пам'ятаєш мій модний капелюх? Кажу: ні. Вона: до смерті я працювала в банку, назбирала гроші і купила капелюх в такій круглій коробці. Їхала в автобусі і на неї ледь не сів чоловік. Потім автобус розбився і я загинула. Їй було десь три роки тоді. Вона розповідала це абсолютно невимушено. Племіннику було два чи три роки. Він почав розповідати про свою іншу маму. Коли його попросили показати її, він розгубився, і її тут немає зараз. Моя п'ятирічна донька сказала: мамо, я була у твоєму животі двічі. Перший раз я померла, не вийшовши, але я повернулась. У мене був викидень за вісім місяців до нової вагітності. Їй ніколи про це не розповідала. Не знаю, що це було, але у неї хороша пам'ять, вона згадує, що було, коли їй було два роки. Можливо, вона просто почула, як ми з чоловіком це обговорювали. Будь-яке інше пояснення мене лякає. Мій син якось сказав: мамо, коли я був великим, а ти маленькою, я пам'ятаю, як ми танцювали на кухні. Єдиною людиною, з якою я танцювала на кухні у дитинстві, був мій дідусь. В гості прийшов мій племінник. Йому було три чи чотири роки. Він показав на магнітик з пустелею і скелями на холодильнику і запитав, де це місце, а потім сказав, коли колись жив біля червоних каменів зі своєю першою сім'єю. У нього батьків і брата було темне волосся, зараз воно у нього біляве й кучеряве. А потім він зайшов надто далеко в пустелю, стемніло, і його з'їли не вовки, не собаки, а менші звірі. Кажу, койоти? Він, о, точно, он як ви їх називаєте. Потім він засмутився і не хотів більше про це говорити, тому ми пішли обідати. Це був єдиний раз, коли він про це згадав. Моєму синові було тоді чотири роки, ми проїжджали повз кладовища. Він запитав, чи пам'ятаю я, коли він помер і був похований. Я відповіла, що ні, і запитала, що він мав на увазі. Він сказав, що помер, його поховали на цвинтарі, і він почав рости у мене в животі. У мене волосся стало дибки, коли він це сказав, але зараз він взагалі не пам'ятає, що говорив це. Якщо подумати, це очевидно. Я щойно зрозумів один із наслідків реінкарнації. Коли ти помреш, ти просто знову з'явишся в іншому тілі, ти все ще пам'ятатимеш своє попереднє життя, але напевно спогади почали б зникати, і ви б не змогли б комусь розказати ці спогади чи записати, тому що ви тільки малюк або взагалі ще не народились.
Племіннику було три-чотири роки тоді. Сестра розповіла, що він влаштував істерику у своєму автокріслі, а потім крикнув на неї: «Я чекав сто років, щоб народитися!» Десь у три роки сказав мамі, що це мій останній раз тут, я більше не збираюся повертатися сюди. Мій молодший брат народився одразу після одинадцятого вересня. Коли він підріс, то розповідав, як працював у дуже-дуже високій будівлі, носив костюм і краватку, добряче налякав тата. Онукові було три роки, коли він розповідав про свою роботу на заводі з виробництва льоду. Одного разу він розповідав про свого боса Фарфо і день, коли він звільнився. Я запитала, чому він звільнився. Він повернувся і дуже емоційно сказав: «А я розкажу, чому я звільнився. Мене змусили працювати п'ятнадцять днів поспіль без перерви. З мене було годі». Було дуже дивно чути весь той праведний гнів, який виривався з маленького хлопчика. Так, страшні трирічні діти. Син колеги у три роки сказав, що вирощував рис і жив у місці, де стикаються дві річки. Він зміг назвати ті річки, вона знайшла їх на карті Східної Азії. Дика штука. До цього я не вірив у привидів і усяке таке лайно, але зараз, правду кажучи, припускаю можливість існування таких явищ. Нашій доньці було два-три роки, вона гралася сама, потім почала грати у хованки зі своїм уявним другом. Ми запитали у неї, з ким вона грає. Вона з дядьком Ендрю. Брату моєї дружини Ендрю було сім років, коли він потонув. Дружині тоді було п'ять. Вона не любила про це говорити, тому ми ніколи не згадували Ендрю. Моя двоюрідна сестра стрибала на ліжко і витягнула руку, наче тримаючись за щось. Ми запитали, що вона робить, а вона відповіла, що грала з дідусем. Її батько. Що за дідусь? Вона: «О, тут і бабуся, це твоя мама». Коли її запитали, як він виглядає, вона описала його і продовжувала стрибати. Дідусь помер, коли їй було п'ять місяців, а бабуся ще до її народження. Через декілька днів вони прийшли до нас в гості, і моя мама показала фотографію своїх батьків. Вона підійшла, підштовхуючи свого рідного брата, і сказала: «Дивись, це ж бабуся і дідусь, пам'ятаєш? Вони іноді граються з нами». Ми назвали нашого середнього сина на честь діда моєї дружини. Декілька тижнів тому він подивився на неї і сказав: «Я пам'ятаю, як ти була маленькою і сиділа у мене на колінах». Також одного разу, коли йому було три-чотири роки, він подивився в очі моїй свекрусі, погладив її по щоці і сказав: «Моя донечка». Моєму синові було три-чотири роки тоді. Ми їхали машиною у гості до родичів. На радіо прозвучала реклама про Вегас, і я почав співати «Віва Лас Вегас». Син: я не люблю Вегас, я втратив там своє життя і багато грошей. Ми з дружиною переглянулись одне з одним, більше він нічого про це не згадував. Моя донька називала мене новою мамою. Коли вона навчилась більше розмовляти, то сказала: «Ти моя нова мама, але це нормально, ти мені подобаєшся». Потім: «Ти моя нова мама, у мене було два брати, але вони померли. Але це нормально, ти мені подобаєшся». Більше вона ніколи про це не згадувала. Востаннє вона говорила подібне, коли їй було три чи чотири роки.
Коли нашому синові було три чи чотири роки, він описав своє життя балерини на сцені від світла, музики до оплесків. Його наступні слова вразили мене до кісток. Я був на вечірці на яхті, потім впав у воду і губ, я тут. Я попросила повторити цю розповідь через декілька тижнів, коли чоловік повернувся з відрядження. Він повторив її слово в слово, але ми більше ніколи не повертались до цієї теми. Бабуся розповідала, що мій тато сказав їй у два чи три роки, що майже народився раніше, але він був надто хворий і помер, тому мусив повернутися пізніше. Виявилося, що у моєї бабусі померла дитина до того, як народився мій тато. Ймовірно, це сталося через вроджені вади, викликані ліками, які вона приймала під час вагітності. Коли моєму синові було десь три роки, він розповів, що пам'ятає, як був пілотом вертольота у В'єтнамі. Вас уже ціла тисяча. Дякуємо, що дивитеся та підтримуєте. Ви усі неймовірні булочки з корицею. Зовсім скоро ми запустимо наш Patreon, де будуть більш пікантні теми з Reddit, а також закулісся нашої роботи. Ви познайомитеся і побачите Сірі, яка зараз це все озвучує, подивитеся на нашу цілу команду, тому що тут, ну, да, не один голос, все це робиться, ціла когорта чудових людей. І ми вас просто любимо, цілуємо і обнімаємо. Дуже емоційно сказав, а я розкажу, розкажу, откуда нападение на Беларусь готовилась. <laughs> Перший раз я померла, не вийшовши, вийшовши. Показав на магнітик з пустелею і скелами на скелами. Хорошо. Я щойно зрозумів один із наслідків реінкар... реінкарнації. Він зміг назвати ті річки. Річки чи річки? Ні, річки, навірно. Ладно, щас ще раз. Тато сказав їй у два чи чотири... Ой. Я вже звикла тут два, три, чотири роки. Який жах. Наголос для мене, ого, дякую, Ничка. Він розповів, що пам'ятає, як він був польотом вертольот... Поль... Польотом? <laughs> Польотом вертольота. Який жах.